Мені дали ось такий чек на серветочці. Я взяла піцу Нью-Йорк за 125 гривень. За 5 хвилин мені зробили ось цю піцу. Просто дивіться, наскільки вона напхана різною начинкою. Тут не зрозуміло, що я взагалі просто дуже люблю цю кримську цибулю, але от щоб стільки було тут начинки, я не очікувала. Вона, правда, так накидана хаотично, але це не важливо. Головне, щоб вона була смачна. Сирочок тянеться, боже, яка вона гарна.
Боже, солоденька цибулька. Оця салямі дуже класно.
Тут такий смак, знаєте, оця солоненька салямі з солодкою цибулькою, воно прям в такому класному симбіозі. Оця кількість начинки. Боже, що це? Ну, а тепер чесно, з'ївши вже два шматочки, оце пригорівше, ну воно прям чорне. Ви ж бачите, да? Вона насправді вся така. І з кожним шматочком оцей смак відчувається, смак горілого такого, він відчувається все сильніше і сильніше.